Пропоную декілька хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! У другому розділі послання до Филип'ян апостол Павло про Ісуса Христа написав наступне. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини. І подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Щоб зрозуміти таємницю перевтілення, ми вдамося до недосконалого порівняння, але воно дозволить нам усвідомити велич жертви Христа. Уявіть, що у всьому мурашниковому роду загрожує неминуча загибель, і єдина можливість врятуватися і вижити полягає в тому, щоби хтось з людей відмовився від своєї людської природи і став мурашкою. Це було б жертвою. Довелося б відмовитися від усього, чим ми володіємо, від своїх характеристик і здібностей, щоби відправитися жити серед нижчих істот, обмежуючись їх жалюгідними можливостями. Людина постійно зберігала б свідомість своєї людської природи, залишаючись при цьому всього лише мурашкою. Вона знала б, що є людиною, але втомлювалася би і страждала, як звичайна мурашка, жила б в обмеженому просторі мурашника. Інколи ми думаємо, що перевтілення було для Бога чимось на зразок прогулянки у вихідний день. Ми забуваємо про те, якою жертвою була для Христа відмова від Його божественності і життя на небі. Якщо б ви захотіли врятувати мурашок, вам довелося би взятися за найбільш чорну роботу і змиритися до такої міри, щоби бути готовим померти найгіршою смертю для мурашок, бути безжалісно розчавленим червиком людини. Ісус відмовився від усього. Він віддав себе, тому що полюбив нас. Він не прийшов доводити що-небудь. Він просто показав, що його нескінченна любов настільки велика, що для нього немає нічого гіршого, ніж втрата однієї людини. Тому він був готовий померти найбільш ганебною смертю. Текст з послання до Филип'ян другого розділу завершується словами про те, що після свого воскресіння Ісус був звеличений і все людство прославило Його ім'я.
Необхідно зауважити, що Ісус вирішив залишитись перевтіленим, щоби показати, наскільки Він любить нас. Ще раз хочу звернутися до нашого порівняння. Після того, як ви врятували мурашок, ви приймаєте рішення залишитись мурашкою, позбавленою людських привілеїв, тому що настільки полюбили їх, що не захочете кращого способу висловити свою любов. Давайте подякуємо Богові в молитві за Його безмежну любов і ніжність до нас, за те, що Він віддав своє життя в жертву за всіх, хто приймає Його. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за велику жертву, яка була принесена Тобою, коли Ти віддав свого єдинородного Сина, який прийшов в цей світ і віддав своє життя заради нашого спасіння. Дорогий Господь, наше серце переповнене слів подяки. Допоможи нам пам'ятати про це завжди. Допоможи цінувати Твою жертву. Спаси, Господи, нас із цієї грішної землі через пролиту кров Господа нашого Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за те, що Ти це робиш. Дякуємо за те, що Ти чуєш нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Голгофа – це вічний доказ того, що Бог є любов, і Він бажає дати вам спасіння. Скористайтесь цим даром сьогодні. Вашій увазі пропонуємо заочний біблійний курс уроків вірою. Для того, щоб їх отримати, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. До побачення!